Геть Р Ф з ООН. Така петиція наразі зареєстрована на ресурсі Change точка org, і кожен, хто хоче справедливості, має змогу її підписати на відповідному сайті. Автори пропозиції вважають, що це є шансом покласти край найбільшому обману в історії міжнародної політики – незаконному перебуванню Російської Федерації у складі ООН. Більш того, за нинішнім статусом в ООН Росія не є ні частиною Ради безпеки, ані членом ООН, адже не пройшла процедуру вступу в ООН згідно зі статтею четвертою Статуту ООН. Там посилаються на двадцять третю статтю Статуту Організації Об'єднаних Націй, згідно якої Росія не є постійним членом Ради безпеки. Більш того, у нинішньому статуті ООН сказано, що Радянський Союз ще існує, а Росія взагалі не згадується.
Ми просимо Антоніо Гутерреша та ООН надати документи, які засвідчують підстави членства Російської Федерації в ООН. У разі відсутності таких документів ми вимагаємо припинити фіктивне членство Російської Федерації в ООН. Двері ООН для Російської Федерації мають бути зачинені, тому що для вступу до ООН Російська Федерація, відповідно до четвертої статті Статуту ООН, повинна зупинити агресивну війну в Україні та повернутись до міжнародно визнаних кордонів. Тільки миролюбиві держави можуть стати членами ООН.
Долучитись до підписання петиції про вигнання Р Ф з ООН і Радбезу закликає харківський міський голова Ігор Терехов.
Харків'яни, підписуйте. Давайте зробимо добру справу. Покладемо край незаконному перебуванню Російської Федерації у складі ООН. Кожен із нас може взяти участь у вигнанні терористів з ООН і Радбезу. Право на вето не може бути правом на вбивство.
Наразі петиція про вигнання Російської Федерації з ООН не добрала до потрібної кількості трохи більше ніж сорок тисяч підписів. Ціль – зібрати триста тисяч. У разі, якщо буде досягнута позначка в триста тисяч підписів, то ця петиція стане однією з найбільш підписуваних на Change точка org. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн, Світлана Бреус, Харківські ізвєстія.